У Дрогобичі провели святковий благодійний фестиваль галицької випічки «Ґаздиня Фест», де кожен охоче міг спробувати різноманітні смаколики і таким чином допомогти нашим військовослужбовцям.
Дуже круто, колоритно, весело, дуже гарні смаколики. Кожне село або заклад, який представлений на ярмарку, дуже креативно презентують свої смаколики. Нам дуже подобається, все дуже смачно, хор просто чудовий, оцей ансамбль народний. Нам дуже сподобалось.
Це наші традиції, ми повинні, зобов'язані їх шанувати. І радіємо, що стільки гостей, хоча в таку днину сумну, мабуть, так, для України. Але Дрогобич завжди був гостинним, всіх вітаємо з Різдвом. І це, власне, той захід, який допоможе в майбутньому нашим воякам. Те, що сьогодні збирають, звичайно, піде на допомогу Україні.
Дуже гарно. Для мене просто цей захід взагалі в новинку, тому що ми з Харкова, у нас там я саме таких не бачила. Дуже смачно і співають гарно, і взагалі чудово.
Представити свої смаколики приїхали господині з 26 населених пунктів Дрогобицького району. У кожної газдині є свій особливий набір страв.
Ми представляємо село Заложани. У нас гарні газденьки, готуємо всякі смаколики. Запрошуємо вас до борщику нашого українського, вареничків наших. Прошу спробувати.
Ми раді вітати вас у Стебницькій музичній школі. Місто Стебник. Ми гостинно запрошуємо спробувати нашу гарбузівку, глінтвейн, запашний шашличок, також канапки з ікрою і солодке. Бажаємо вам щасливих свят і всього мирного.
А журі фестивалю вже має визначити, хто з господинь найкраще представив свій рідний край.
Дуже складно з кращих вибрати кращого. Я згадала, якраз ми коли ходили, куштували, я згадала режисера, який казав, я так не люблю багато дублів, тому що потім дуже складно в монтажці збирати, тобто вибирати і цей гарний, і цей гарний. І хочеться сказати, що виграє та газдиня, до якої більше людей підійде і більше скуштує її оцих страв смачних.
Мені все смачно.
У нас три номінації. Перша номінація «Газдиня 2023 рік», «Газдиня найкраща» і найкреативніша газдиня. Ну, практично перше, друге, третє місце. Ми не будемо так поділяти по місцях, конкретно по цифрах, але отримають хороші, вартісні подарунки, які потрібні кожній господині. Наш логотип, який передається на наступний рік, і найкраща газдиня буде його тримати цілий рік. І якщо дасть Бог нам дожити в перемозі, на наступний фестиваль вона передасть наступним газдиням-переможцям.
Головне, на чому наголошують організатори, що в часи війни важливо проводити такі заходи, бо вони демонструють нашу незламність.
Ми хочемо всім і всьому світу доказати, що українська нація – це найсильніша нація в світі, що це найсміливіша і яка, не дивлячись ні на що, ми будемо робити такі фестивалі. Ми будемо радіти кожному дню нашого життя. Ми будемо все робити для того, щоб наша громада і наші люди знали, що Україна є, Україна була і Україна завжди буде. І ніякий москаль ніколи не зможе знищити нашого духу.
Зараз практично вся Україна говорить, не на часі влаштовувати якісь гучні свята чи гучні фестивалі. Практично не на часі влаштовувати Різдво. Якраз теперішній час, коли Україна виборює не тільки свою територію, а відстоює свої традиції, свою історію, свою мову, те, що нам передали наші пращури, які набирали це тисячоліттями, якраз на часі стоїть організовувати такого масштабу заходи, тим паче, що наш захід є благодійний.
Додамо, що гроші, зібрані на цій події, скерують на підтримку 67-го батальйону територіальної оборони. Давид Берішвілі, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.